Путін хуйло, Путін хуйло, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Путін хуйло, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Путін хуйло, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Путін хуйло, Путін хуйло, Путін хуйло, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Путін хуйло, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Путін хуйло, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Путін хуйло, Путін хуйло.
Пісня про знищення всіх москалів. Кремль хоче миру, Кремль хоче миру. Україна весь цей час обстрілює себе сама. Кремль хоче миру, Кремль хоче миру. А ще хоче вашу землю. Фейкова країна пише фейкові новини про бавовну, про Бандеру, про фашистів з України. Ну а я нічим не гірший, я також люблю писати, але в мене не новини, я свій меседж загорну. Пісню про знищення всіх москалів, пісню про вбивство їбучій русні, пісню про знищення всіх москалів, пісню про знищення. Кремль хоче миру, Кремль хоче миру. Дуже-дуже хоче миру, але можем повторити. Дрони камікадзе, арта і навіть ядерка. Поки йдуть перемовини, ми будемо із цього гатить. Фейкова країна робить фейкові погрози, трясе атомними яйцями у всього світу перед носом. Якщо проблювались від руснявської гидоти, то у мене є для всіх вас пісня «Антитоксикоз». Пісня про знищення всіх москалів, пісня про вбивство їбучій русні, пісня про знищення всіх москалів, пісня про знищення. Знищення! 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 Яким прекрасним і магічним місцем є наш світ, наповнений чудовими людьми від верху до основи. Насправді він міг би таким бути, але ні, він може стане у майбутньому таким лиш за умови. Знищення москалів, знищення, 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 знищення москалів, Знищення Русні, знищення всіх москалів, знищення кожного з них. Знищення всіх москалів, знищення їбучій русні, знищення всіх москалів, знищення, знищення всіх москалів, знищення їбучій русні, знищення всіх москалів, знищення, знищення всіх москалів, знищення їбучій русні, знищення всіх москалів, знищення, знищення кожного з них, знищення кожного з них, знищення кожного з них, знищення кожного з них, знищення.
Гей-гу, гей-га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо й самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га, прапор червоно-чорний, це наше все добро, червоне це кохання, а чорне пекла дно. Усі дівчата знають пекольні барви ці, забути їх не можуть, чорти ми лісові. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га. А як придеться стати із зброєю в руках, маршалок поведе нас, займає гордостях. І всиплемо 100 тисяч у зуби сатані, а решту Люциферу, чорти ми лісові. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га, гей-га. Ось день війни народної, ось кари помсти час, нема вже сили жодної, щоб здержувала нас. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Ukraine в смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Ukraine в смертний бій, свята війна горить.
Ми йдемо в бій з ворожими полками орд чужих. Ми віримо, що зможемо звільнити край від них.
Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Ukraine в смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Ukraine в смертний бій, свята війна горить. Не нам не воля й панщина, і не для нас тюрма, не хочемо московщини, кремлівського ярма. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Ukraine смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Ukraine смертний бій, свята війна горить. Гей, степами темними ярами йдуть походом залізні полки. Хто відважний, той піде із нами, лицарями будьмо юнаки. Хто відважний, той піде із нами, лицарями будьмо юнаки. За нікого битись не будемо, до нікого в найми не підем. Для України ми усі живемо, за Вкраїну голови складем. Для України ми усі живемо, за Вкраїну голови складем. Кожний ворог йде нас визволяти, а для себе землю він краде. На могилу землю буде мати, на могилі воля зацвіте, на могилу землю буде мати, на могилі воля зацвіте. Вже вечор вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої постійно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, російський солдатик, тікай, сука, тікай. Ой, що ж то за шум учинився, що комарик до повстанців зголосився. Зголосився комар до повстанців.
Щоби бити москалів голодранців, щоби бити москалів голодранців,
Щоби бити москалів
ще й німоту,
щоб не було на Вкраїні той гидоти, щоб не було на Вкраїні той гидоти. Примостився комар
на дубочку,
прикріпив скоростріл на листочку, прикріпив скоростріл на листочку.
Та зірвалася нараз шура-бура,
вона того комарика з дуба здула, вона того комарика з дуба здула. Як упав же наш комар на помості,
поламав москалю ребра й кості, поламав москалю ребра й кості.
Поховали москаля край дороги, видно руки, видно ноги, видно роги, видно руки, видно ноги, видно роги. Поховали москаля у куфайці, видно руки, видно ноги, видно пальці, видно руки, видно ноги, видно пальці.
Поховали москаля, як собаку, видно руки, видно ноги, видно спину. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Гей, відчиняйте до свободи браму, кров'ю свячені золоті ключі, вулицями лева веде свою кохану, хлопець із лісу, місяць на плечі. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, отзовися, батьку у віках, хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець із лісу на семи вогнях, Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна Вкраїна на землі. Марширують вже повстанці, як давно колись стрільці, сяє зброя їх на сонці, грає усміх на лиці. Хто живий, хто живий, в ряд вставай, в ряд вставай, визволяти, здобувати рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд вставай, в ряд вставай, визволяти, здобувати рідний край.
Батько наш Бендера,
Україна мати, ми за Україну підем воювати. Батько наш Бендера, Україна мати, русский военный корабль, іди нахуй.